Добрий день! Вітання всім із Бессарабії, це південь Одещини. Хочу всім подякувати, хто заходить на мій канал, хто дивиться, хто коментує, хто підтримує мене. Всім дякую. Сьогодні в мене розпакування двох невеличких посилочок. Ось вони. Зараз будемо відкривати. Перша невеличка посилочка – це до замовлення з квіткового центру «Лілія». Побачимо, що я дозамовила. І посилочка також невелика з каналу «Всім про все» від пані Наталі. Ось як вона запакувала. Зараз будемо відкривати і дивитися, що в цих посилочках. Відкрила я посилочку з квіткового центру «Лілія». Ось що я дозамовила ще. Нарцис, гіацинт, тюльпани. Зараз покажу, які цибулинки мені прийшли. Тюльпан Тріумф три, нарцис мініатюрний. В основному я за тюльпанів ще дозамовила. Ось іще один тюльпан, іще тюльпан. Подарунок знову мені прислали. Зараз подивимося, що там. Гіацинти, ось бачите, два рожеві. У мене є різні гіацинти, і голубі, темно-сині, і такі бурячкові, а таких рожевих не було, ось я замовила. Зараз відкрию, побачимо, які цибулинки.
Відкрила я всі пакуночки. Ось бачите, які гарні цибулинки. Всі такі гарненькі, крупненькі, непошкоджені. Ось такий тюльпан, покажу картинку. Ось іще три штучки ось такого тюльпана махровий. Синій блю спектаклі. <laughs> Цікаво, як він розквітне. Тріумф один ось такий, Strong Gold, жовтий, не було більше, один залишився. І подаруночок, бачу, теж тюльпанчик мені прислали. Цікаво, як він розцвіте. А бачите, нарцисики мініатюрні, такі цікавої форми. У мене таких не було. Мері Поппінс. Уже проросли. Потрібно посадити їх у землю, но не знаю, як це воно буде, якщо вони проросли. Ну, якось та буде. Два гіацинти, я вже казала, що рожеві. У мене є різні, а таких ще не було. Ось і весь такий посадковий матеріал, але дуже гарний, як завжди, із квіткового центру Лілії. Мені подобається цей магазин. Гарні цибулинки. Ось так, це одна посилочка. Зараз відкриємо посилочку від пані Наталі з каналу Всім про все. Я замовляла, здається, шість чи сім рослинок. Зараз подивимося. З минулої посилочки, якщо хто дивився розпакування, то мені прислали з квіткового центру ось такий подаруночок цибулинки оксаліса, кислиця. І ось, бачите, я посадила її в горшечок, їх, бо вони були пророщі. Цибулинки. І ось вони вже виросли і цвітуть. Квіточки міленькі, коралового кольору такі, але зараз закрилися. А листочки дуже декоративні і гарненькі, мені подобається. Потримаю в горшечки до весни, а весною побачу, що робити з цією рослинкою. Гарні листочки, крупненькі такі. Дякую квітковому центру Лілія за подаруночки. І за цей, який вже в мене так гарненько росте, і за те, що сьогодні прислали мені в подарунок цибулинку тюльпанчика. Побачимо, який він буде, як розцвіте. Цікаво. <laughs> Дякую. Відкрила я посилочку від пані Наталі. Ось бачите, як гарненько все запаковано.
Це м'ята меліса лимонна. Меліса лимонна. Це, мабуть, подаруночок, бо я таку не замовляла. Ну, хоча у мене і є така м'ята, ну, та буде ще. Взагалі цю посилочку я замовила за рослинки. О, а це що таке маленьке? Гляньте. Це, мабуть, теж подаруночок. Гляньте. Це, мабуть, котяча м'ята, якої мені не досталося вже. Кусочок прислала пані, пані Наталя мені. <laughs> Бо я дуже хотіла котячу м'яту. Маленька, ну нічого. Прийметься, буде рости. Пахне, гляньте, листочки. Напевно, це котяча м'ята. Бо я написала пані Наталі, що я дуже хотіла саме котячу м'яту, а мені її не досталося вже. Пані Наталя розпродалася. Це подорожник. Незвичайний подорожник. Звичайного подорожника в мене дуже багато, а такого не було. Ось я замовила подорожник. Потрібно посадити його на сонячне місце, щоб були гарні листочки. Так, подорожник. Що ще? А, тут два подорожника, гляньте. Два подорожника. Це добре. Так компактненько все запаковано. А це цибулинка а, фрітілярія. Бачите, цибулинка фрітілярія. Як воно? Рябчик, рябчик, ага, ще називається. О, я замовляла цю цибулинку. Дякую, пані Наталю. Так, що ще тут? А, низькоросла гайлардія червона. Я теж замовляла. У мене є висока гайлардія, великий кущ, такий розростається, а це низькоросла. Я саме низькорослу хотіла. Дякую, пані Наталю. Матрикарія. Біленьким цвіте, такі ромашечки запашні. У мене не було досі її. А подобається, хочу розвести. Вона насівається, здається, сама. Ось, бачите, така матрикарія.
Так, це щось маленьке, вже не пам'ятаю. Синьоголовник я ще замовляла, а це щось таке маленьке, не можу зрозуміти. Так, буду дивитися. Так, і ще тут, і ще тут одна гайлардія. По листочкам, думаю, що це гайлардія. Також, напевно, низькоросла. Дякую, пані Наталю. І ось основна моя квіточка, яку я дуже хотіла. Це айстра верескова, яка плететься по землі таким килимком. Ось бачите. <laughs> Посаджу її, так вона мені сподобалась на каналі. У дівчат бачила, і так мені вона сподобалася. Посаджу її. Ой, тільки не знаю, це потрібно зрізати чи так залишити його. Мабуть, потрібно залишити так. Зараз я розкладу всі рослинки і побачимо, що я замовила більш детальніше. Так, всі покупочки і подаруночки я виклала від пані Наталі. Канал «Всім про все». М'яту не замовляла, це точно, бо в мене така є. Ну, дякую, нехай буде ще. Оце маленький, мабуть, синьоголовник, бо я замовляла. Два кущика гайлардії низькорослої, хоча я замовляла одну, а маю тепер дві. Айстра верескову, яку я дуже-дуже хотіла. Фактично, за неї я зробила замовлення і ось тепер маю. Підскажіть, будь ласка, чи зрізати оці верхні квіточки, чи залишити, нехай так і буде. Це рябчик, одна цибулинка, величенька така. Два подорожника, цікаві такі червоні листочки, декоративний подорожник. Замість одного дякую пані Наталі з каналу «Всім про все». І матрикарію, яку я дуже хотіла, у мене її немає, а тепер буде ось. І маленька ось, <laughs> мабуть, це котяча м'ята, бо ж схожа. Мабуть, це вона. Ось такі рослинки я отримала від пані Наталі. Дякую за рослинки, які гарно доїхали до мене, і за подарунки. Буду садити, хай все добре укорінюється.
Процвітання каналу «Всім про все». Я думаю, що ви багато хто з вас знає цей канал. Пані Наталя вирощує рослинки і по зовсім низьким демократичним цінам їх продає. Ось таке розпакування сьогодні у мене. Всім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, родинного затишку, здійснення основної нашої мрії – це мирного неба над головою. Слава нашій рідній Україні, слава героям, які боронять нашу землю. До зустрічі в наступному відео.